Вітаємо у нашому відеогайді. Сьогодні ми поговоримо про дію, яка є звичною для кожного водія, але може мати різні правила в залежності від країни. Це обгін на дорозі. Зокрема, ми зосередимося на тому, як це роблять в Іспанії, і порівняємо це з правилами в Україні. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як правильно обганяти і уникати штрафу під час вашої подорожі. Почнемо з основ. У багатьох з нас слово «обгін» асоціюється з досить простим маневром. Проте, залежно від країни, правила можуть значно відрізнятися. В Україні ми розрізняємо випередження та обгін. Випередження – це коли ви пересуваєтеся швидше за інший транспортний засіб, що рухається поряд по суміжній смузі. Обгін – це коли вам потрібно виїхати на зустрічну смугу, щоб обійти один або кілька транспортних засобів. Однак в Іспанії під обгоном розуміють будь-яке перевищення швидкості одного транспортного засобу над іншим на тій самій дорозі. Основне правило тут – обганяти можна лише з лівого боку. Існують лише декілька винятків, коли обганяти можна праворуч. Наприклад, коли трамвай рухається по центру дороги або коли транспортний засіб повертає ліворуч. І, звісно, у разі пробки ви також можете обганяти автомобіль по своїй правій смузі. Це означає, що якщо ви опинитеся на трасі і забажаєте обійти автомобіль, але ліва смуга буде зайнята, робити це по правій смузі не лише небезпечно, а й може коштувати вам штрафу в двісті євро. Тому завжди будьте уважні та дотримуйтесь правил. Обгін на дорозі – це звичайний маневр. Але завжди важливо пам'ятати про місцеві правила та регуляції, особливо коли ви в іншій країні. Ми сподіваємося, що цей відеогайд допоможе вам уникнути помилок і штрафів під час ваших поїздок Іспанією. Безпека на дорозі починається з нас самих, тож обганяйте розумно і відповідально. Дякуємо, що дивилися, і до нових зустрічей!